Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Як спілкуватися з нарцисом? 10 необхідних рекомендацій для спілкування з ним. Спілкування з нарцисом – це досить неприємно, адже ці люди впевнені, що вони краще за всіх інших. В ідеалі з ними взагалі варто припинити будь-які контакти. Але що робити, якщо нарцис – це ваш керівник, колега або родич? Деякі спеціалісти навіть стверджують, що нарцисизм – це психічне захворювання, хоча офіційна медицина поки не погоджується з такою точкою зору. Тим не менш, нам доводиться стикатися з нарцисами досить часто. Тому сьогодні я поділюся невеликим зводом правил, як спілкуватися з такими людьми, щоб захистити себе від їх впливу. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам подобається подібний контент, і підписуйтесь на мій канал. Рекомендація перша. Встановіть межі. Ви повинні самі визначити межу, переходити за яку співрозмовнику не можна. Якщо нарцис вимагає від вас занадто багато уваги, то будьте готові сказати рішуче «ні». Рекомендація друга. Використовуйте компліменти. Якщо вам потрібно в чомусь переконати нарциса або зробити йому зауваження, то почніть свою промову з компліменту. Неприкриті лесощі – це просто насолода та мед для його его. Такі люди набагато легше сприйматимуть критику, якщо вона комбінується з величезною порцією підлещування. Рекомендація третя. Не діліться власним. Нарцис вхопиться за будь-яку ниточку, щоб відчувати себе вище вас. Він справжній майстер втертися вам в довіру під виглядом мазі Вишневського. Уникайте особистих розмов, оскільки кожне слово обов'язково буде використано проти вас. Рекомендація четверта. Не чекайте від нарциса справжніх почуттів. Навіть досвідченим психологам не завжди вдається пробудити в нарцисах щирі почуття та емоції. Вони занадто ретельно приховують своє справжнє я. Рекомендація п'ята. Не приймайте правила.
Ні в якому разі не погоджуйтеся грати за правилами нарциса. Наприклад, він може підло посварити двох людей, а потім із задоволенням спостерігати за розвитком конфлікту. Рекомендація шоста. Не виправдовуйтеся. Нарциси дуже люблять, коли перед ними вибачаються або виправдовуються. Доставляти їм таке задоволення не варто, адже часто саме їх дії призводять до того, що ви опиняєтеся в незручній ситуації. Рекомендація сьома. Не вірте словам. У більшості випадків нарциси – це справжні брехуни, особливо якщо справа стосується їх власного життя. Завжди перевіряйте інформацію, яку отримали від такої людини. Рекомендація восьма. Уникайте конкуренції. Ніколи не беріть участі в жодних змаганнях з нарцисами, навіть жартівливих. Справа в тому, що такі люди зовсім не вміють програвати, і їх реакція на свою поразку може бути досить бурхливою, навіть якщо цей нарцис – директор компанії з мільйонними статками, який на новорічному корпоративі в офісі не встиг сісти на стілець та програв кіндер-яйце. Ви про це забули через хвилину, а він буде про це пам'ятати все своє життя. Рекомендація дев'ята. Уникайте зайвих розмов. Контакти з нарцисами варто звести до мінімуму. Якщо таким є ваш колега по роботі, то спілкуйтеся з ним тільки про справи компанії. Не варто з ним ділитися чимось особистим, навіть якщо вам здається, що це не дуже важлива інформація. Наприклад, колега-нарцис може у вас запитати, як ви ставитеся до протизаплідних пігулок і чи можете ви їй якісь порадити. Хоча такі поради можуть давати тільки лікарі. А ви відповіли їй, що не можете цього сказати, бо, наприклад, не вживаєте їх. Наступного дня весь колектив, включаючи директора компанії, будуть знати про те, що ви не передохраняєтесь і хочете найближчим часом стати мамою та піти у декретну відпустку. Звідки в них така 100% інформація, думаю, пояснювати зайве. Рекомендація 10. Ігноруйте нарциса. Нарциси завжди намагаються викликати у співрозмовника бурхливу реакцію. Якщо ви будете вести себе максимально спокійно, то він швидко втратить до вас інтерес. І головний момент, про який не треба забувати, я приведу на прикладі коментаря однієї моєї глядачки, яка написала під одним відео. Як же так можна? Невже нарциси не розуміють, які страшні речі вони роблять?
Але, на жаль, ні. Вони не розуміють, бо в цих людей повністю відсутня емпатія, тобто вміння відчувати та розуміти почуття та емоції інших людей, бути чуйним та співчувати іншим. Про це я раджу вам пам'ятати і постійно, коли ви спілкуєтеся з нарцисами, щоб їх поведінка та дії були вам більш очевидними. Друзі, напишіть, будь ласка, які техніки використовуєте ви у спілкуванні з нарцисами. Дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. 10% від консультацій я перераховую на допомогу ЗСУ. Бережіть себе та своє ментальне здоров'я. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!